Ну що, настав час дізнатися, що живе у продуктах, які територія обману купила на пляжах та курортах. Зараз ми дізнаємося результати. Ми у лабораторії, куди здавали на аналіз креветки, рибу в'ялену та бринзу, що купували наші журналісти на курортах.
Здравствуйте.
Про результати дослідів нам розповість лікар гігієни харчування.
Идем к нам в лабораторию.
Лаборанти провели ряд аналізів, і результати неприємні.
Очень большой риск для обычного нашего покупателя.
Мільярди бактерій можуть.
Да, то есть может достигать до значения миллиардов.
Ну і які результати, в принципі?
Давайте начнем с креветок.
Тож почнемо з тієї самої неприємної новини – креветки.
Бактерии группы кишечной палочки.
А це мінімум отруєння або крапельниця і жорстка дієта на 2 тижні. А ще...
Фекальное загрязнение, фекальное.
Ну це вже зовсім перебір. В креветках людські відходи.
Он, когда ходил в туалет, либо плохо помыл руки, либо их вообще не мыл.
Схожа історія із в'яленою рибою.
Бактерии группы кишечной палочки. Данные показатели увеличены приблизительно в 3-4 раза.
В 4 рази для слабого організму це може скінчитися не лише дієтою, а й тривалим лікуванням. Але найнебезпечніші мікроорганізми лаборанти знайшли там, де ми навіть і не підозрювали – у бринзі домашнього приготування із Карпат.
Сальмонелла, все о ней слышали, это патогенный микроорганизм, возможно, и летальные даже случаи.
Такого букету не те, що ми, а й лаборанти не очікували.
Не покупать на каких-то стихийных рынках данные продукты, особенно животного происхождения, особенно даже молочные продукты.
Ну а тепер підіб'ємо підсумки того, як відпочивалося нашим журналістам. Головне питання – чи вклалися ми у поставлені 8 тисяч гривень? Тож, Чорне море 7900, це означає, що це плюс. Далі Карпати 6400, ціна ще менша, а це означає, що це плюс і плюс. Ну і 12 тисяч, які ми витратили в Болгарії, це перебір ліміту, тому це мінус. Тепер давайте порахуємо різницю. Тож результат: Чорне море у нас мінус 30. Далі Карпати плюс 15. І Чорне море у Болгарії мінус 20. Звичайно, курорт обирати вам, але користуйтеся тими порадами, які ви сьогодні побачили в програмі «Територія обману». Це була «Територія обману». Я Олексій Душка. Більше читайте на моїй сторінці у Фейсбуці Олексій Душка, 1+1.